Щотижня понад 10 тисяч нових броніків. Міністерство оборони вийшло на найбільші обсяги забезпечення військ бронежилетами з початку повномасштабної війни. Тільки у період з 28 липня по 3 серпня до підрозділів Збройних сил передали понад 27 тисяч комплектів.
Це дизайнер Олександр Радченко. Все своє життя до 24 лютого він розробляв моделі ВІП-одягу та взуття.
Просто делал все, что красиво. И получал от этого удовольствие.
З початком повномасштабної війни Росії проти України Олександр зайнявся моделями плитоносок та броні.
Просто стреливал здесь прямо внизу в паркинге, то есть ставил, стрелял, смотрел, стрелял, стрелял. Получилось.
Та каже, бронеплити зі сталі мають ще один недолік, окрім ваги. При влучанні у броню куля розбивається на осколки, які можуть бути фатальними.
Первое – это остановить пулю, второй – это создать осколки для того, чтобы не посекло предплечья, кисти рук. Я слышал жуткие истории, там, когда и в горло попадало.
В плитах компанії Олександра Довгого, наприклад, для зупинки осколків використовують щільний войлок.
Це стріляли з вінтореза. Це одна із нових гвинтівок росіян. В даному випадку це був бронебійний їхній набій. Як ви бачите, вона зруйнувалась об плиту.
А дизайнер Радченко використав смолу для віброізоляції автівок і творчу кмітливість.
Она наносится первым слоем на плиту, а затем наносится в два слоя каучук армированный, вспененный. Именно в такой комплектации, именно трехслойная резина, она поглощает осколки.
Сьогодні ТСН разом з ним перевірить, чи надійні ці плити. Зараз ми перевіримо міцність бронежилета зі справжньої армійської зброї. Це український «Вулкан» калібром 7,62 з бронебійно-запалювальною кулею. Це чеський ЧЗ із натівським патроном 5,56 і Калашніков з двома типами куль, звичайною, а також з підвищеною бронебійністю. Саме такі рідкісні боєприпаси використовують деякі російські спецпризначенці проти наших бійців. Кріпимо на мішенний макет плиту у плитоносці. Одразу побачимо, як стримує осколки сам матеріал бронежилету. Нам допомагатимуть спецпризначенці.
7,62, автомат «Вулкан», вот обычный патрон.
Новітній український автомат «Вулкан» дуже зручний при пересуванні та поширений серед спецпідрозділів. Бронеплита вціліла.
Плита целая, она идеально гладкая.
Для калібру 7,62 чудовий результат. Далі автомат Калашнікова калібру 5,45. Куля цього патрону має сталевий термосердечник, що підвищує її пробивну силу. Плита витримала, хоча є характерний слід.
Но, кстати, видите, есть углубление.
Тепер патрон БЗ.
7,62, бронебойно-зажигательный.
Це рідкісна куля, яка пробиває навіть легкоброньовані автомобілі.
Пробило.
Да, не тримає.
Да, бронебойно-зажигательный.
Прошило.
Все ж таки дива не сталося.
Хорошо, у меня есть еще одна плита с собой в машине.
Сталеві плити переважно не витримують таку кулю.
Давайте провода вставлю я огорчен, но.
Потрібен вищий клас захисту, якому навіть кераміка не завжди відповідає.
Я сколько стрелял бронежилетов, обычно пробивают все. То есть очень мало бронежилетов могут его выдержать.
Наостанок боєць робить серію пострілів патроном 5,45, випускає півмагазину. Усе надійно, витримує не лише плита, а й покриття на ній. Усі осколки лишаються в бронежилеті. І останній, але важливий нюанс – ціна.
Это тоже отверстие, смотрите, вышли. Оно все внутри, видите? Вот.
Найдорожча серед усіх типів пластин – кераміка.
Ну, нет, видите, в одну кучу.
Одна плита коштує від 10 до 20 тисяч гривень та навіть вище, коли ціна сталевої броні від 2-3 тисяч гривень. Михайло Колесніков, Володимир Парахонський, Олег Борщевський, Валентин Шилко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.